Росія виснажилась, вже буряти, башкіри вже закінчилися, вони там саботують, не хочуть служити і так далі. І мені здається, що це трішки такий самообман і самозаспокоєння, заколисування. Насправді мобілізаційного ресурсу так багато, що вистачить ще надовго, чи ні? Чи в мене просто такий <laughs> песимістичний погляд на це?
Ні, він є, і там прораховані різні сценарії, і якщо ми говоримо про виснаження, то можемо вести мову про скорочення суттєве бажаючих підписувати контракт як такі, тобто тих людей, які навіть за гроші готові йти гинути, ну, стає менше, такі, така верства вичерпується. Але якщо будуть вживати заходи стосовно загальної мобілізації, ну, куди ванькам діватись? Вони ж там живуть, особливо їх не випускають і ніде не, не раді бачити, тому, ну, хапали і можуть іще хапати. Питання якості цього ресурсу, підготовки, мотивації, це, це все присутнє. Тобто кількість не завжди дорівнює якість, але це серйозний виклик. Ми маємо справу з ворогом, мобілізаційний ресурс якого за визначенням, ну просто за кількістю населення більше, ніж в Україні. І це означає, що ми не маємо права і не робимо цього воювати кількістю, а повинні боротися якістю.
У вас є якісь цифри, якими можна оперувати і говорити їх там на публічно?
Це тема окремої розмови, цифри є, але ми не будемо їх детально розвивати. В цьому зараз немає сенсу, тому що є різні сценарії, які ще буде прийнятий в ворога, вони самі достеменно не знають. Але кількість населення є, здорового чоловічого населення є, кількість людей, які пройшли військову службу на території Російської Федерації, тобто мають відповідний досвід і є першочерговим мобілізаційним ресурсом, а також інші категорії, які можуть бути придатними. Це все пораховано, це все відомо.